Сьогоднішній день особливо наші серця настроєні на роздум про Господні страждання. Але не тільки про страждання сьогодні повинна йти річ, а загалом річ йде про наше з вами спасіння. Я буду читати не нове, те, що ми неодноразово читали, прочитували, чули ці слова. Але кожного разу, коли ми читаємо Священне Письмо, Бог відкриває для нас щось нове. Від Матфія, 11 розділ, з 28 вірша. Бог пише тут такі слова. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені. Як ви думаєте, Господь говорив це тільки до тих, хто не прийняв його в своє серце? Ні. Він говорить це абсолютно до кожного з нас, як і християнина, так і нехристиянина. І в цьому його велич. Він вмить може змінити наше життя, коли ми до нього звертаємося. Якщо ми подивимося на ті часи, багато років назад, люди, які чули це Ісусове запрошення, вони були обтяжені правилами і людськими традиціями, які нав'язували їм релігійні проповідники. Це були фарисеї, книжники. Від Матфія, 23 розділ, з 4 вірша. Матфія, 23 розділ, 4 вірш. Написані такі слова. «Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити». Це сказано про фарисеїв, книжників, які мали на той час вплив на суспільство, на людство. Вони були в такому авторитеті і нав'язували людям свої правила. Прості люди були обтяжені тривогами, турботами щоденного життя, їм не хватало часу для саморозвіття, вони не могли самі вдосконало вивчати Біблію, вивчати Священне Письмо, тому вони слухалися книжників фарисеїв. Бог не нав'язує нам тягарі, у нього все, знаєте, так по-простому. І в цьому наша привілегія, тому що на даний час ми, користуючись цією привілегією, маємо змогу чути і читати доступні слова із Святого Письма.
Навчитись від Бога – це не просто взяти деякий приклад, урок, це абсолютно слідкувати за Його життям і втілювати Його всі дії в наше життя. Я вас заспокою. Ісус пообіцяв дарувати спокій тим, хто насправді відгукнеться на Його запрошення. Він пояснював людям, чого Бог насамперед і насправді очікує від них. І зрозумівши це, люди отримували знання, спокій в нашому Господі. Матфія, 7 розділ, 24-25 вірш, написані такі слова. «Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований». Знання правди звільняло людей від рабства, фальшивих вчень і обтяжливих релігійних традицій. Щоб навчитися від Ісуса і дотримуватися Його слів, потрібні були зусилля. Та й зараз нам потрібні зусилля, щоб притримуватися того життя, по якому нас хоче Бог вести. Святе послання від Івана, 8 розділ, ми читаємо 31-32 вірші. 8 розділ, 31-32 вірш. «Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові в моїм позостанеться, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Бог говорить до наших сердець, Він очікує від нас тих дій, які могли б змінити наше життя. Навчитися від Нього, прийняти всі Його слова, те, що Він говорить сьогодні до нас, до кожного серця. Віддати Йому своє життя, тому що з Богом якби легше. У мене була така обставина недавно, десь місяця 4 назад, я попав в аварію. І знаєте, врачі, я приїхав туди в Київ, довго шукали ми ту людину, яка б змогла мене поладити. І мене так якось в родині всі почали якось так переживати за все. Я тоді помолився, і Бог якось дав такий мир мені на серце, що мені прогнозували там і то, і п'яте, десяте, що там прийдеться і додати кость, і все остальне. Я кажу: Господі, я віддаю в Твої руки своє життя, як Ти зробиш, так і буде. І знаєте, вже тут мене ложать на операційний стол, і я кажу: а точно прийдеться брати кость з таза, щоб дорощувати? Він каже: да. Я кажу: а вдруг не прийдеться? Він каже: та що ти знаєш до мене, врач?
Якось так. Ну, я вірив до кінця. І він відкриває там, ну, все як на операційному столі должно бути. І він тако до мене поворачується. Він каже: а откуда ти знаєш? Я кажу: вірю. Він каже: сильна в тебе віра. Каже, в тебе все в порядку. Все хорошо. Так що да, оце означає віддати своє життя Господу. Не нав'язуватися тим, що саме гірше буде, а якщо я зроблю так, буде по-другому. Ні. Максимум, що може случитися, це ви собі зробите гірше, якщо ви самі будете собі строїти своє життя. Не з Богом, а самі. <clears throat> Бог говорить нам наступні слова. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене. У біблійні часи за давніх часів для перенесення тягарів робітники нерідко використовували ярмо. Це міцна така палиця дерев'яна, яку клали на плечі. Тому слово ярмо також передавало думку про послух, пануванню і вказівкам іншої людини. Прочитаємо Старого Заповіту Левіта, книга Левіт, 26 розділ, 13 вірш. Бог говорить такі слова, 26 розділ, 13 вірш Левіт. «Я, Господь Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб ви не були їм рабами. І я поламав занози вашого ярма і вивів вас із піднесеною головою». Бог, як ми бачимо, вже давним-давно нас звільнив від рабства гріха. Він дає можливості вчитися від Нього. На сьогоднішній день скільки книжок на біблійній основі. Біблія є в кожному домі. Нам зараз легше, чим було раніше, правда? Вчитися і брати для себе щось важливе. Вислів «навчіться від мене» можна ще перекласти як «станьте моїми учнями». Ісус заохочував своїх слухачів, тим, кому Він проповідувати, стати своїми учнями і йти по Його слідам, наслідувати Його приклад. Наступні слова від Матфія: «Бо ярмо моє зручне і ноша легка». Як ви думаєте, легше буде, якщо ми віддамо своє життя, коли ми малесенькі ще були, віддавали своє життя батькам, ми довіряли їм повністю. Да, ми були дуже щасливі тоді, коли ми батькам віддавали своє життя. А коли ми підросли, нам стало там 18-20 років, комусь вже більше, ми стали наше життя, хтось і навіть раніше, самим.
Просувати своє життя, не довіряючись ні на кого. Є такий вислів: полагайся на себе, більше ні на кого. Я з цим не згодний. Полагайся на Бога, а не на себе. Ось за цим я згодний. Тому що моє життя, особисто моє життя, поки я не зрозумів цих слов, прийдіть до мене, віддайте мені своє життя, поки я їх не зрозумів, моє життя було насправді дуже важким. Підводячи підсумок, можна сказати, що з Богом легше, з Богом радісно. Словами це тяжко все сказати, треба, щоб кожна людина відчула його присутність, легкість та силу. Віддати життя Богу – це не просто сказати: Боже, дивись, у мене є сім'я, я тобі даю це, у мене є дружина, я тобі її віддаю, ну, в плані того, щоб ти за нею там дивився, а я буду за фінансову часть відповідати. Тобто я сам це зроблю. Ні. Бог каже, віддайте все, абсолютно все. І здоров'я, і машину, і квартиру. Не в плані того, що віддати, Боже, на тобі я остаюся без штанів, там без нічого. Ні, це говориться в плані більш духовному. Віддати своє життя – це довірити йому, сказати: Господи, я довіряю тобі своє життя, своїх дітей, свою дружину, тому що я знаю, ти знаєш, як краще буде завтра, післязавтра для мого життя, для життя моєї сім'ї. Ми не можемо нас наперед сказати, що може нас очікувати завтра. Віддайте своє життя Богові, і тоді ви відчуєте легкість і радість в вашому житті. Шукати насамперед треба Царство Небесного, а все остальне, що нам на сьогоднішній день потрібно для життя і для пропитання, Бог дасть. Амінь. Помолимося.